Юрій Бобровнік, депутат Бориспільської районної ради, зазначив, що помітив певну фінансову несправедливість щодо сіл і що в Гайшині це найбільш виразно видно.
До вас два питання. Я спо-, я спостерігаю, що відбувається певна така фінансова несправедливість по селах.
Прошу тиші, будь ласка.
Це стосується і Гайшина, і в Гайшині це найбільш виразно видно. Тому в мене два запитання. От у двадцятому році від-, об'єдналися в одну громаду, із Гайшинської сільської ради в міський бюджет прийшло сім мільйонів у двадцять перший рік. У двадцять першому році е, приблизно таку ж саму суму платники податків заплатили в міський бюджет. У двадцять першому році, якщо мені не зраджує пам'ять, фактично десь там до трьох мільйонів гривень було витрачено там на комунальні послуги і на триста тисяч там, мабуть, позаміняли освітлення, лампи і так далі. Тобто різниця чотирнадцять мільйонів у двадцять першому році від платників податків Гайшина зайшло, десь там приблизно, ну, три з половиною мільйони отримали, так? У двадцять другому році, двадцять другому році сім мільйонів приблизно теж гайшинські платники податків заплатили, е, в міський бюджет. Але в двадцять другому році ні Чирський, ні Гайшин, е, з вашого звіту, як зрозумів, отримало приблизно на там чотири з копійками мільйони гривень. Тоді як орієнтовно податків зайшло, е, орієнтовно приблизно, да, тридцять плюс-мінус мільйонів. Тобто спред різниці став ще більшим. У мене запитання до вас, е, з цього приводу. У двадцять третьому році скільки мільйонів села Гайшин, Чирський, Гребля отримують з міського бюджету з частини тих плат-, податків, які вони сплатили? Це будуть тільки виплачена оплата комунальних послуг, чи дійсно відбуватимуться якісь події, які побачать люди? Тому що люди обурюються чому? Вони чують про мільйони, а результатів цих мільйонів на селі не бачать. Ну і друге запитання. В громаді староста – це ж, е, не просто собі чиновник. Він, згідно закону, входить до виконавчого комітету міської ради. І він по статусу рівний депутату міської ради. По повноваженнях приблизно, плюс-мінус. Але в всіх сільських, е, селах старости перетворилися на таких собі двірників, які тільки прибирають і ходять, е, у підприємців, які вже сплатили всі можливі і неможливі податки, просять, е, якісь речі чи гроші для того, щоб, е, проявити якусь ініціативу. Наприклад, там от, е, чистили озеро в Гайшині, хлопці скидалися грошима на зариблення, е, цього озера. Е, але гроші ж у міському бюджеті є, в тому числі і з цих сіл. У мене запитання друге. Як ви оцінюєте роботу самих старост по селах, ну і, зокрема, Гайшинського? Дякую.
Я перше хотів би звернутися до вас по цьому питанню, як до депутата районної ради. Ви тільки що щойно апелювали певними цифрами, певними мільйонами, про яких ви абсолютно не володієте і не проінформовані. Ви сьогодні заводите в оману усю громаду і міську раду. Ви не є працівником міської ради. Ви не знаєте, не володієте інформацією про будь-які доходи і видатки. Ви не писали жодного звернення, куди і скільки пішло коштів. Тому в мене немає ніяких підстав вам давати зараз відповідь на ваші брехливі, неправдиві звинувачення, які ви щойно зараз сказали. Це перше. Якби ви хотіли це знати, ви мали повне право написати депутатське звернення до міської ради, і ви отримали би повну вичерпну відповідь. Я в своєму звіті наголошував про те, які суми доходів отримали до місцевого бюджету. Я не буду говорити за бюджет до державних органів. Я говорю до місцевого бюджету. Я вам зараз хочу публічно іще раз назвати ту цифру, про яку я вже озвучив. Так, а саме, доходів в тому, що ви сказали, які ви претендуєте, що вам оцінити роботу в цілому, поступило від округу Старостинського, Гайшин, Чирське, Гребля, поступило шість мільйонів сімсот п'ятдесят вісім тисяч. Ця сума, знову ж таки, може бути десь там сто туди-сюди, але шість мільйонів. А тепер я вкотре вам пояснюю, які витрати пішли на утримання в цілому на громаду. То задайте собі питання бюджету. Так от, на утримання всієї громади пішло сім мільйонів дев'ятсот тридцять сім тисяч. Із них чотири тисячі е, <clears throat> пішло до чотири мільйона двісті вісімдесят сім пішло до місцевого бюджету. Загалом получається так, що Гайшинська громада отримала якби субсидію з інших громад і за рахунок громад один мільйон сто сімдесят вісім тисяч. Так от, це ці цифри, які я хотів би озвучити. Це приблизні суми. А вимагати сьогодні по чотири мільйона чи по п'ять мільйонів потрібно мати надходження для того, щоб їх витрачати. Щодо оцінки старости того чи іншої громади, я не хотів би і не буду сьогодні наголошувати яким-то чином. Староста дійсно, це є мій перший помічник в громаді, він мені повинен допомагати. Але про ті недоречності, які ви створюєте публічні в інформації, в публічному полі, вони не мають меж цинізму, брехні і неправди. Я на цьому наголошувати зараз не буду. Я не буду вам звітуватися на кожне ваше безглузде звинувачення, яке є. Я не буду опускатися до того рівня, якого опускаєтесь ви. Я вам дякую. Якщо є питання по суті, будь ласка, задайте.
В'ячеслав Володимирович, ні, репліка. Я, дозвольте, шановне товариство, репліку. Справа в тому, що до шести і семи мільйонів, чи там які ви там витрати, Видатки вказали. Ви додали заробітні плати медиків і вчителів, а вони виплачуються не з місцевого бюджету, а з державного, субвенцією, які надходять від Міністерства освіти чи Міністерства охорони здоров'я. Ви розумієте?
Юрій Вікторович, в цих цифрах, які озвучив тільки що голова, я їх формувала, цих цифр немає ні відділу освіти, ні медицини. Це сукуп, сугубо доходи тих двадцяти шести сільськогосподарських підприємств, і скільки тут у вас, і восьми підприємств, які знаходяться на території громади. Але я хочу ще раз наголосити, шановні жителі, ми об'єдналися три роки тому не для того, щоб зараз ділитися, ви розумієте? Облік усіх податків іде на ок-, на один рахунок, ну тобто по кожному виду податків в нас відкритий в казначействі один рахунок, і там не видно, чи це податки сплачені за жителя Гайшина, чи це сплачені податки за жителя іншого села чи міста, розумієте? Школа працює? Школа працює? Школа працює. На школу тільки з місцевого бюджету виділено майже три мільйони на утримання школи. Розумієте? ФАП працює? На утримання ФАПу. Лікарня наша в місті працює, але ж до неї звертаєтесь і ви, жителі сіл. Вона ж обслуговує не лише жителів міста.
Репліки скажу. Школа працюватиме в будь-якому випадку, навіть якщо в місцевий бюджет не будуть приходити кошти. Чому? Тому що за, по субвенції з державного бюджету будуть оплату, оплачувати е, всі працю. Наступне питання. Коли була Гайшинська сільська рада, вона не оплачувала е, по школі практично ніяких комунальних послуг, заробітних плат. Заробітну плату вчителям платили з державного бюджету субвенцію, а комунальні послуги оплачувала районна рада з податків, які надходили, в тому числі з платників податків Гайшина. Тепер і які податки надходили в сільську раду, і які надходили тоді в районну раду, всі йдуть в міську раду. Тому гроші є. Про, я, розумієте, я цих запитань не задавав міському голові, якби бачив, що, наприклад, в місті щось будується грандіозне, що туди йде.
За воїнську часть.
Да? Ну, але ж ні по селах, ні по місту, ну, великих змін таких грошозатратних немає.
Юра, а за воїнську часть які гроші?
Ну, ні, ну там за кошти благодійників вже все робилося, і все.
Там же ж то, ні, теж гроші надходять,
Тому е, цілком логічне запитання, чому такий спред різниці, що буде робити у двадцять третьому році?
що на території.
Я так розумію, що нічого.
Ніяких планів не складають ніхто нічого. Як Бог дасть.